Мої очі на вірних землі, щоб були коло мене. Ті, хто ходять в невинності, будуть служити мені. сто перший псалом, перший та другий вірш. Друзі, всім привіт! Це коротке слово підбадьорення. З вами я, Іван Равлюк. Я вірю, що ці п'ять хвилин часу мають в собі силу змінити ваше життя на краще. Дякую, що ви долучилися до цього відео. Сподіваюся, що це буде для вас корисно. Господь дивиться на тих людей або шукає співпрацю з тими людьми, які вірні, які бажають йому служити, які хочуть бути близько з Богом. Ось, і вірні Богу люди, вони завжди будуть коло Господа або будуть поряд з Богом. І ближче, ніж Бог зараз є в вашому житті, в моєму житті, Бог бути не може. Адже Біблія пише, що Він в нас і через нас виявляє свою мудрість. Коли ми кажемо, що Бог в нас, це, ну, це образний вираз, тобто це мається на увазі, що Він в нашому серці, всередині нашого єства. Тобто Він, е, наше тіло є храмом Духа Святого, Його святим храмом. Тому ми повинні доглядати за тілом і робити з свого боку все, що посилить наші відносини з Господом. І коли ми кажемо, що Божі очі на вірних землі, це також образний вираз. Ну, це не те, що ми кажемо, це псалмопівець записав, і це є частиною Святого Божого Слова. Ось. Цей вираз означає, що Бог слідкує за кожною Божою дитиною, за кожним кроком того, хто став на стезю служіння Господу і обрав шляхи вірності йому. Адже ми сьогодні обираємо, кому будемо служити. Я вірю, що ви обрали вірний шлях. Сьогодні від вас залежить, що далі вас очікує. Ви можете зробити невірний вибір, а можете зробити вірний вибір. Вибір. І Бог дав вам здібність завжди робити вірний вибір. Завжди Бог дає е, вам силу торжествувати над злом, торжествувати над хворобою, торжествувати над спокусою, торжествувати над брехнею диявола. У вас той, хто більший того, хто в світі. У вас той, хто має в собі силу зарядити вас на правильну життєву дорогу, і ви можете бути на Божій хвилі постійно і отримувати від Господа, як від першого джерела, Його силу, Його мудрість, Його відвагу. Його відвага у вас зробить неймовірно сильні речі. Господь з тими, хто обрав в своєму серці бути вірним Йому.
Кому ти сьогодні обираєш бути вірним, служити? Ісус Навин колись сказав: «Я й дім мій служитимемо Господу». Ми маємо собі також сказати, що б навколо нас не відбувалося. Навколо вас можуть бути безбожні люди, можуть бути ті люди, яким, яким зовсім не цікаво служити Богу, і тим більше вони навіть не хочуть підтримувати, ну, звичайно, не будуть просто підтримувати тих, хто обрав такий шлях. І ви можете позбутися підтримки цих людей. Це деколи можуть бути навіть і рідні, і близькі, але є одне але. Бог не залишить вас. Його очі на вас. Він дивиться за вами, Він слідкує за вами, Він з вами там, де ви не, там, де ви не знаходились. І якщо ви вірите в це, то не орієнтуйтеся, не орієнтуйтеся на відношення інших людей, не орієнтуйтеся на оцінку невіруючих людей, тих людей, які не знають Бога близько. Бо Божі очі, Господь слідкує за вами, вони на вас, на вірній землі. І якщо ви прагнете істини, ви будете служити Богу. Ви вже служите Богу, але ви посилите своє служіння, посилите ефект Божої присутності в своєму житті. Просто вголос скажіть разом зі мною. Я обрав служити Господу. Я обрала служити Господу. Я буду Йому служити, буду прославляти Його, буду культивувати Його присутність, буду проповідувати Його Слово, буду возвеличувати Його на всякому місці, прославляти Його буду. Це ж прекрасно, це неймовірно чудово служити нашому Господу, бути на дорозі правди. Нехай Господь допоможе вам в виконанні цього рішення, в виконанні свого цього проголошення, і нехай реальність вашого життя буде реальність Божих чудес. Адже Бог не просто сказав, що мої очі на вірних землі. Це не просто Бог слідкує, як вони самі впораються. Це говорить про те, що Він забезпечує всім необхідним. Він реалізовує чудеса, Він е, через вас виявляє мудрість, Він, Він дає все необхідне для життя та побожності. Уповайте на Господа. Він слідкує за тим, щоб все в вашому житті і служінні е, відображало небо. Якщо ви отримали е, покликання, ви його прийняли, реалізовуйте, не переживайте. Господь дивиться за вами. Він подбає, щоб в вашому житті і служінні був достаток, і його імення славилося через все, що ви робите. Просто прийміть для себе це рішення. Знайте, Господь з вами. Він слідкує за вами. І Він свою частину виконає вправно. Уповайте на це. Божого благословення і до наступних зустрічей.